Вправа для покращення комунікації в групі під назвою "Істерика в групі". Це коли ви в певному середовищі домовляєтесь про те, що ваша комунікація буде складатися не більше з 5 слів за один підхід. Тобто домовляєтесь, до прикладу, укладати певну угоду, ну, тренуєтесь. Одначе кожен із учасників перемовин використовує за один раз не більше 5 слів. Спробуйте. Це доволі цікава і непроста задачка. Одначе вона натренує вас комунікувати максимально стисло і ефективно. Попадати словами в ціль.